Отже, Бакс, Бакс, Бакс. Е, які Мілокі, які Яніс та Ліларти йдуть, і сьогодні було багато матчів, але стисло про один з них. Точніше, про Бакс. Е, ну, я для себе відповів на питання. Значить, по перше, я подивився. Ну, Майамі я не розбирав, вони не підсилювалися. Філа. Зараз програла команді Едвардса. Бостон сильніше за моя, за Бакс, тому я для себе ставлю поки що точку з за п'ятою на цій команді. їм не вистачає чи холідея, чи тренера. Ну їм багато чого не вистачає. А вони на початку першої чверті пропустили більше десяти, і це був для них такий відрив, який вони так і не наздогнали. Тому тут така пауза йде проти Бостона. Бостон виглядає просто на одну планку вище, ніж всі команди. Тому, звичайно, ну Бакс буде важкувато. Це мені так здається на даний момент. я бачу фінал конференції саме з Бакс. Ну, треба Ліларду включати ікс-фактор. Що ще я можу сказати? Тобто на даний момент я питання по Бакс закриваю. Мені було цікаво подивитися саме гру Бакс проти сильної команди, а не проти якогось там Андер догу чи андер-кету, чи Андер Джордану Полу. Міремто Мідлтон у старті там же і Бізлі. Але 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 якщо дивитися під мікроскопом, то в мене до Бруку Лопеза нема питань. Але я не думаю, що він там буде. Він стабільний гравець. Але, але я йому не довіряю до кінця якось ну, на нього робити ставку. Я б не став. Але це крутий гравець вже, він став давно, їм безперечно. Але я під мікроскопом кажу про Бакс наступне. Якщо. Якщо в нього гарна статистика сьогодні в Брука, не тільки сьогодні. Якщо е в Яніса не йде, і Лілард е б'є не в кільце, все там е Брук Лопес не врятує. І Мідлтон також. Бізлі це взагалі е ну, найслабкіша ланка. Да? Е про бенч я зараз скажу. В Бостона там не набагато кращий бенч, до речі, от бенч саме в Бакс, крутий. Ну, крутий відносно того ж Селтікс. Я так вважаю. Ну, взагалі, що таке крутий бенч, це треба ще й розбиратися. Може, він і непоганий, але Баша 5, Портіс, 4, Конатон, 3, Пейн, 3, Джексон молодший, 7. Ну, всього 22. два. Може, і непогано, але ну я не бачу тут Чемпіон Калібр. Я не кажу, що вони грали погано. Просто Тейтум дуже круто все розставив на місця, Хорфорд дав запас і все. Просто відносно. Цієї дати, цього матчу Бакс слабкіші. І там ще був такий момент, коли тренер в кінці Яніса відправляв на лаву запасних. Він йому... Яніс не дав йому 5. Окей, я не ваджнаровський, все, да, не будемо розносити чи Сміт, сміття, да, але ну, там чогось не вистачає. І видно, що Яніс там. Більше ставить тренера ніж тренер його. Якщо зачі, зачіпляться, то добре. Е, бачу, що і тренер не той трохи. І по суті, якщо Яніса перекрити, то і все воно пр пропадає. Але якщо є віра та стимул, ну і при всіх гарних розкладах, ну якщо зачіпляться, то будуть гризтися до кінця. Е, все ж таки, об'єктивно, Бостон виглядав краще. Це такий дайджест в стилі гри Дайджест. Сьогодні було безліч матчів. Про це я писав в телеграм-каналі. Якщо є бажання, будь ласка, почитайте матеріал. Вінтаж Баскет.